Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні вдень у Запоріжжі чули вибухи, це відлуння із Дніпропетровщини та робота П П О. А удар, який чули запоріжці вночі, був за межами міста, без постраждалих та руйнувань. Росіяни двічі штурмували позиції наших військових в районі Малої Токмачки безуспішно. В той же час інтенсивність бойових зіткнень на запорізькому напрямку зменшилась. Спроби росіян просунутись зупиняють за допомогою українських безпілотників. Орки нанесли два авіаудари по Гуляйполю. Загалом за добу окупанти обстріляли Запорізький регіон триста шістдесят два рази. Зруйновано понад двадцять приватних будинків, люди не постраждали. Вчорашній вибух у центрі Бердянська ймовірно пов'язаний з ліквідацією псевдозаступника мера окупованого міста Павла Іщука. Навесні двадцять другого на колаборанта був скоєний перший замах. Тоді зрадник, на жаль, вижив. Сподіваємось, цього разу його таки вдалося ліквідувати. З Гуляйпільського музею вивезли частину експонатів. За час війни сама будівля вже тричі була під ударом ворога. Потрощений дах пробували закрити брезентом, але це не могло вберегти унікальні експонати, тож їх вивезли до сховища Запорізького обласного краєзнавчого музею. Під Токмаком дронами атакували автомобіль з депутатами Ерефії. Єдинороси Уразгулов та Краснова привезли окупантам гуманітарку і поверталися в Бердянськ. Уразгулов отримав уламкові поранення. Від сьогодні медичний канабіс можна придбати в аптеках, але виключно за електронним рецептом лікаря. При цьому аптекам необхідно отримати спеціальну ліцензію на реалізацію таких препаратів. Ліки на основі медичного канабісу дозволені у п'ятдесяти шести країнах світу, в тому числі в державах Є С, Великій Британії, С Ш А та Канаді. Запорізька область у вогні. За добу рятувальники ліквідували дванадцять пожеж на дев'яти гектарах відкритих територій. З них три загоряння через обстріли у Пологівському та Василівському районах. Зранку на правому березі Запоріжжя поліцейські зупинили повну маршрутку, оштрафували водія за стоячих пасажирів. Люди в соцмережах обурені, кажуть, в години пік складно доїхати, а маршрутних таксі не вистачає. Будинок по вулиці Миру, чотирнадцять відремонтовано на вісімдесят п'ять відсотків. Про це заявили в ЗОВА. Нагадаємо, у жовтні двадцять другого через ракетний обстріл постраждали одинадцять квартир. Наразі тривають оздоблювальні роботи. Проєкт вартістю понад двадцять вісім мільйонів гривень планують завершити у серпні. У неділю вісімнадцятого серпня рух транспорту через греблю ДніпроГЕС буде тимчасово перекрито. З восьмої до вісімнадцятої години триватиме відновлення після ракетного удару. Об'їзд через Арковий міст та Хортицю. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.